Які двадцять? А, ну так. вісімнадцять. вісімнадцять. Хвилин. Опа, що це глянув Торкін, який номер. Не потрібно вважати, що є Соборна Тім основним фаворитом, тому що і адвокати, і Білдерс Футзал Тім, і Драк Тальс, вони вони вище, Мустанг Таксі. Абсолютно всі колективи, які зараз є в турнірі таблиці, вони дійсно е, себе ще можуть проявити. Соборний Тім, Проскурін. Непогана передача, вихід на ударну позицію, тут Владислав Пастушня, але на випередження грає одинадцятий номер Кирило Терновий. Постріл. Вдається заблокувати прострільну передачу, але тут відбувається удар по воротах у виконанні. Включається п'ятим польовим. Якби ми зараз були на дворі, то Сагайдаченко міг би замерзнути там у штрафному майданчику. Тому е, дійсно Адвокейтс варто зараз задуматися. Тут момент Торкін з розвороту. Удар по воротах від Кудрявцева. Де Адвокейтс. Адвокейтс, другий командний фол. Федосюк. Федосюк, хороший удар по воротах. І ще один удар. Пробиває. Проскурін проходить свого суперника на Шилово. Замикав Проскуріним. І не вдається подвоїти перевагу гравцям Соборної Тім. Федосюк. Федосюк виходить на ударну позицію. Ну, там, де зміг Проскурін та Шилов, зумів Федосюк. Зараз грає десятий номер Яковенко, але дуже невдало. І Родовський на Торкіна. Знову момент починають переймати вони ініціативу. Так, немає гострих ударів по воротах, але все частіше, все і частіше тримають м'яч на чужій половині поля. Проскурін. Удар по воротах від Віктора Федосюка. Прискориться з тим часом Яковенко. Яковенко. Яковенко продирається. Удар по воротах. З м'ячем Звєздін. По флангу. Ну і непоганий удар по воротах. Нанесли третій м'яч. Але все ж таки вона читається. Гравцям Адвокейтс. І тут контратака, і є шанс Кудрявцев. На місці Сагайдаченко. Так, а ще ще добровольче формування територіальних громад. Номер карти Q R ви можете побачити внизу цієї трансляції. Е, потрібно якийсь конструктив біля володінь суперника. Сагайдаченко. Закидання вперед. Терновий приймає. Терновий скидка і Родовський. три нуль.